Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Я регулярно виходжу заміж за Юрка Юрченка. Анжеліка Рудницька розповіла правду про своє заміжжя. Відома українська співачка та телеведуча Анжеліка Рудницька на тлі регулярних чуток про її заміжжя відверто розповіла про своє особисте життя, яке довго приховувала. Анжеліка відповіла на плітки про її романи, в тому числі про таємний шлюб зі своїм колегою Юрком Юрченком. Рудницька каже, що вже звикла до того, що її постійно за когось видають заміж. Як вона каже, я регулярно виходжу заміж за Юрка Юрченка. Є така фішка медійників та друзів – видавати мене заміж за всіх, біля кого я десь постояла, чи ми щось спільно заспівали, чи десь на сцені нас побачили. Я на цьому не концентруюся, я просто ігнорую це, сказала співачка. Рудницька запевнила, що жодного разу не була в шлюбі, каже, що виросла на очах всієї країни, тому все її життя є публічним. Однак детально коментувати особисте вона не хоче, аби хоча б щось залишилося приватним. Як Анжеліка сказала, я не виходила заміж, хочу залишити для себе якусь частину життя, щоб вона була виключно моєю. Набагато простіше жити, коли тобі постійно не перетирають кістки, додала Рудницька. Український співак Іван Дорн відкрив секрети свого заробітку і бізнесу в Україні в інтерв'ю російському журналісту Юрію Дудю, якому вже встиг пожалітися, що він не потрібен ні українцям, ні росіянам. Після початку повномасштабної війни артист оселився за кордоном, але продовжує активно працювати. Виявляється, що він не тільки заробляє виступами на корпоративах та фестивалях, але й отримує роялті від своїх пісень. Щодо своїх інвестицій Іван зізнався, що він вкладає кошти в нерухомість та стартапи в Україні. Це рішення він пояснює тим, що таким чином демонструє віру в майбутнє своєї країни, попри всі труднощі. Іван Дорн сказав: я вкладаю в забудову, нерухомість, стартапи, я вкладав в акції українських компаній, я плачу податки досі, я бачу в цьому користь і паралельно пишаюсь, що це ще й віра в Україну. Ці інвестиції для нього стали не лише вигідними, а й способом підтримати країну в цей складний час. Нагадаю, що артист спілкується російською мовою та анонсував випуск нового альбому, що містить російськомовні пісні. Більше того, він продовжує виступати для російської аудиторії, що викликає суперечки серед його фанатів. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Хочеш не хочеш, а спати лягаєш. Українка розповіла про незвичний розпорядок дня у Німеччині. Друзі, дуже і дуже багато українських біженців розкидані по всьому світу. Українка, що живе з донькою в Німеччині, розповіла про те, як сильно змінився її розпорядок дня з переїздом за кордон.
З переїздом до іншої країни людям доводиться звикати до багатьох речей – мови, традицій, законів, менталітету, а часом доводиться навіть повністю змінювати звичний розпорядок дня. Українка, що приїхала до Німеччини та живе там з донькою, зізналася, що почала лягати спати о двадцять другій годині і встає також в зовсім інший час від звичного в Україні. Я коли лише приїхала до Німеччини, дивувалася, чому магазини вже о двадцятій годині не працюють. О дев'ятнадцятій вже немає дітей на майданчиках, розповіла українка. Вже після того, як почала працювати у Німеччині, дівчина зрозуміла, що у такий час німці зазвичай вже вдома та готуються до сну, а дітки вже й взагалі сплять, і причина цього зовсім інший графік дня. В школі, де працює українка, перший урок починається о сьомій сорок п'ять, а це означає, що за двадцять п'ять хвилин до цього вона вже має бути на роботі. Туди вона добирається автобусом, і для того, аби встигнути на нього, має бути на зупинці заздалегідь. О шостій ранку дівчина вже відводить доньку до дитячого садочка, але для того, щоб зібрати її та зібратися самій, вставати їй доводиться щодня о п'ятій годині ранку. Тому увечері о восьмій хочеш чи не хочеш, а спати лягаєш, додає дівчина. Друзі, а що ви думаєте про умови та життя в інших країнах? Як завжди, пишіть, будь ласка, у коментарях. Дитина з'явилася нізвідки. У жінки запідозрили апендицит, а виявили вагітність. У двадцятишестирічної британки Меган Ішервуд почалися пологи, коли її госпіталізували з підозрою на апендицит. Вона стверджує, що не мала жодних ознак вагітності, а дитина просто з'явилася нізвідки. Про цей випадок повідомило видання New York Post. За словами жінки, вона прокинулася від сильного болю в правому боці і викликала швидку допомогу. Бригада медичної допомоги відвезла її до лікарні, де під час обстеження стан Меган раптово погіршився. В неї почалася сильна кровотеча. Лікарі зробили У З Д і виявили вагітність. Меган одразу перевезли до іншої лікарні, але ще дорогою у неї народився хлопчик, просто на задньому сидінні швидкої допомоги. Малюк народився недоношеним і спочатку не дихав, але медики провели реанімаційні заходи у відділенні інтенсивної терапії. І зараз все добре. Я досі не можу повірити, що він у мене є. Він моє диво, сказала після пологів двадцятишестирічна британка. Друзі, все добре, що добре закінчується. Пишіть, будь ласка, у коментарях, що про цей випадок ви думаєте. А я, як завжди, дякую за перегляд відео, за ваші коментарі, лайки та підписку. Бажаю вам всього найкращого і головне здоров'я. До нової зустрічі. Пока.